Всім привіт! Сьогодні поговоримо про U D T. Що таке U D T, для чого воно потрібно і як його отримати. Почнемо з того, що таке U D T. Всі, мабуть, хто працює в Польщі, чули, що U D T є таке, тобто да, це управління на посвідчення на управління е, різними, там, наприклад, навантажувачами, вилочними, фронтальними, там, можливо, екскаваторами, кранами, кранбалками, тобто, або машинами, які підносять е, людей на висоту, да, для, для робіт на висоті. Тобто, також для цього потрібно U D T. Але говорити U D T трохи неправильно, тому що е, абревіатура U D T звучить як Urząd Dozoru Technicznego, тобто управління технічного догляду, яке саме контролює техніку безпеки та технічні. U D T це контролює техніку безпеки та технічний догляд за. Бля, де ви, сука, нахуй? Яке контролює техніку безпеки та технічний стан вище зазначених машин. Так, як отримати U D T? Для цього вам потрібно піти і записатися на навчання. Тобто, да, знайти е, школи, да, центрум школень і піти записатися на ці курси. То ви можете зробити е, таким чином: піти особисто записатися або подати заявку онлайн на сайті, або ж, як в моєму випадку, вас запише працедавець, тобто, якщо ви робите документи від працедавця. Тоді вам назначають день навчання і пізніше по цьому дню навчання вам назначать день екзамену. Що входить в день навчання? Тобто ви розбираєте е, тести, тестові питання, тобто їх там аж двісті тридцять дев'ять питань. І мені це нагадало е, таким чином автошколу, тобто де ви сидите і розбираєте кожне питання, вам пояснюють, кажуть, яка правильна відповідь, і пояснюють, чого вона така. І, наприклад, там є якісь діаграми, тобто вам пояснюють, як ці діаграми читати правильно, як їх е, там рахувати і все, і все інше. Тобто, да? В моєму випадку я навчався на вилочний навантажувач. Далі, тобто, коли ви розібрали ці тести, ви йдете на практичну їзду. Тобто вам е, там розповідають технічні аспекти самого, в моєму випадку, навантажувача, тобто так, так само на інших машинах. Вам пояснюють, що ви повинні перевірити, тобто, да, що повинно бути, скажімо, технічно правильним, що неправильним, де допускається робота на цій машині, де не допускається. Тобто ви це все повинні перед вживанням цієї машини перевірити. Потім, коли це нам все пояснили, тобто ми приступаємо до їзди. Тобто нам пояснюють, що ми повинні робити. Ну, було класно, коли в нас був такий е, класний інструктор, тобто він пояснював, що у нас може бути на екзамені, тобто що нам, що нас можливо будуть питати, що нам потрібно робити, як це робити правильно, тобто, і відповідно ми це все робили.
Далі, коли ви пройшли це все навчання, скажімо так, ви, в моєму випадку, там, де я навчався, тобто була можливість брати, наприклад, додаткові заняття, наприклад, з практики. Тобто для тих людей, які не вміли їздити, тобто, да, або погано їздили, тобто у вас, скажімо так, була можливість трошки краще підготуватися до цієї їзди. Тобто поїздити на штаб, на штаплярка, на цьому навантажувачі поїздити і, відповідно, тобто, трохи підвищити свої навики. Далі вам назначають день екзамену. Що проходить на тому екзамені? Тобто, як виглядає сам екзамен? Він виглядає таким чином. Тобто, приїжджають екзаменатори з цього ужонду технічного U D T. Приїжджають, тобто у нас було два екзаменатора. Нам всім роздають питання, тобто на екзамені дається п'ятнадцять питань. Прохідний бал, тобто ви повинні відповісти на одинадцять питань правильно. Тобто, да, і чотири може бути помилки. Я вам скажу, таких якихось моментів, що, наприклад, там прям все повинно бути так суворо, ні. Наприклад, там можна було поправляти, тобто, якщо ви десь неправильно відзначили, можна було там, відповідно, зазначити правильну відповідь, тобто можна було трохи, скажімо так, що то там підправити. На це все давалося півгодини. Тобто для того, щоб написати ці тести, вам дається півгодини. Скажу чесно, що якщо ви нормально підготовлені, тобто ви почитали, тобто підготувались добре, то вам це займе, ну, хвилин десять, можливо, там п'ятнадцять максимально. Не дуже так важко, якщо ви підготовлені. Наприклад, класно, коли ви більш-менш знаєте мову, тобто, та, то вам буде трошки краще, тобто простіше. Але нічого страшного, якщо ви не знаєте, тобто можна наняти відповідно перекладача, тобто і він вам допоможе здати ці екзамени. Тобто. Е, далі, тобто, коли ви пишете цей екзамен, коли ви його напишете, тобто при вас його перевірять. Вони його перевіряють, ці екзаменатори, і потім оголошують, хто здав, хто не здав цей тест. Відповідно, хто не здав, то йде додому. І хоче перездає, хоче не перездає. Тобто, але так як де я навчався в тому центрі, то перездача коштує чотириста злотих з вашого карману. Тобто, якщо ви не здали, ви на перездачу приходите, платите чотириста злотих іще. Тому краще підготуватися і здати це все з першого разу. Далі, для того, для тих, хто здав цей теоретичний екзамен, далі йде, йде час на практичний екзамен.
Тобто ми йдемо до е, своїх тих машин, на які ми навчалися, тобто які ми будемо здавати. І відповідно, так само як в моєму випадку, у нас відповідно перед тим, як почати їзду, у нас задавали технічне питання відповідно до, до самого навантажувача. Наприклад, в моєму випадку це було питання про гідравлічну систему, тобто як її перевіряти, яким чином, тобто, перевірити, як вона повинна працювати правильно, і які можуть бути несправності, можливі там такі, ну, там такі якісь витіки, там мастила або, або щось на кшталт того. І, відповідно, яким чином перевіряється сама гідравлічна система в навантажувачі, наприклад, з навантаженням. О. Тоже. І ви розповідаєте. Тобто, і якщо екзаменатора ця ваша відповідь влаштує, то він вам каже, що, будь ласка, прошу їздити, тобто на їзду. І, наприклад, якщо ви не розповіли, ну, це в залежності від самого екзаменатора, якщо він, ну, скажімо, там такий суворий, то, можливо, він вас там поправить та, і дасть можливість все-таки закінчити екзамен. А якщо, можливо, суворий, то вам скажуть, що до нових зустрічей. Тому е, краще, як я кажу, підготуватися нормально. Тобто, коли я відповів на це питання, тобто він сказав, що моя відповідь його влаштовує, і я можу починати практичну їзду. І тут, е, так як було на навчанні, тобто, да, як там інструктор розповідав, то ми так само він визначив, що ми повинні підняти там чотири палети, е, задом від'їхати, причому від'їхати змійкою, там, тобто, стоять фішки, повинні від'їхати змійкою задом, не зачепити нічого. <clears throat> Це важливо, тому що якщо щось ми чіпляємо, якісь фішки, тобто автоматично не здаєш. Відповідно, потім повернутися, поставити ці палети правильно, поставити назад і, відповідно, приїхати, поставити навантажувач у відповідному місці, то визначеному. Тобто, ну, скажімо так, як, як в автошколі є такий умовно гараж, то ви туди повинні заїхати. Я пам'ятаю, колись їздив на грозу, на грузовій машині, тобто здавав екзамен, то так само було. Тому, е, і якщо ви це все правильно зробите, вам скаже, що вітаю, ви екзамен здали. І все. Тобто, далі, тобто, після того, як ви здали цей екзамен, відповідно, е, на протязі тридцяти робочих днів ви отримаєте сам пластик. І все. Тобто, якщо ви вже здали, то ви вже чекаєте на свою, скажімо так, своє пластикове посвідчення, тобто засвідчення. Чекаєте, тобто, і пізніше його отримаєте. Тому підсумую, що взагалі, скажімо так, не все так важко, як кажеться в цьому всьому, але, відповідно, ви повинні ну, підготувати, краще підготуватися до цього всього, тобто почитати ці тести, вдома розбиратися. Наприклад, на е, сайті цього, е, цієї школи, тобто в них є е, можливість здавати такі, скажімо так, екзамени прямо на самому сайті. Тобто пробувати, тобто пробувати або читати, там є, тобто, базові питання і є якби екзамен, тобто така симуляція екзамену. І ви там можете собі практикуватися і відповідати на ці питання екзаменаційні, наприклад. Тому е, так отримують U D T або zaświadczenie kwalifikacjne. І я вам скажу, не так все важко, але трохи було страшно, але не все так, як то кажуть, погано. Тому, кому це відео було цікаве, прошу ставити лайки, підписуватися. Дякую вам за увагу і всім па-па.